Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою синуси, косинуси, тангенси та співвідношення між сторонами і кутами прямокутного трикутника. Отже, ви вже знаєте, що таке синус, що таке косинус і що таке тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Давайте пригадаємо, що синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинус гострого кута – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І тангенс гострого кута – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Отже, пригадали, хто підзабув, вивчить, хто не знає, обов'язково потрібно це вивчити. Отже, розв'яжемо з вами задачу. Я сьогодні більше буду проговорювати, ви будете записувати самостійно. Отже, кут ромба дорівнює 42 градуси, а діагональ, що лежить проти нього, 6 см. Знайдіть другу діагональ ромба з точністю до сотих сантиметра. Отже, давайте зараз з вами схематично намалюємо ромб. Я його вже намалювала. Називаємо наш ромб ABCD. Так. У нас є діагоналі, да? В задачі вони приймають участь. Отже, будуємо діагоналі ромба. І відразу пригадуємо, що діагоналі ромба перетинаються під кутом 90 градусів і точкою перетину діляться навпіл. Точка перетину, точка О. І ще раз, да, перетинаються під кутом 90 градусів, не забули, да? Точкою перетину діляться навпіл. Далі. Запишемо, що нам відомо, що ABCD у нас ромб. ABCD ромб. Один із кутів ромба дорівнює 42 градуси. Ну, розуміємо, що це буде гострий кут, наприклад, кут Б, да, ось цей. Називаємо через три букви АБЦ. Кут АБЦ, А, Б, С дорівнює 42 градуса. А діагональ, що лежить проти нього. Проти нього лежить діагональ АС. АС дорівнює 6 см. 6 см. Більше нам нічого не відомо. Що нам потрібно знайти другу діагональ ромба. Знайти другу діагональ ромба. Да? Це діагональ БД.
БД. Так. І тепер ми з вами повинні записати те, що я проговорила про ромб з самого початку. Тобто я зараз скажу, ви зробите паузу і запишете це в розв'язку задачі. Отже, діагоналі ромба перетинаються під кутом 90 градусів і точкою перетину діляться навпіл. Діагоналі ромба перетинаються під кутом 90 градусів і точкою перетину діляться навпіл. Поставили зараз паузу, записали. Так, далі, що ще дуже важливого, що діагоналі є бісектрисами кутів. Зробили паузу, записали. Так, молодці. Йдемо далі. Отже, що нам це дає? Давайте з вами зараз розглянемо трикутник БОА. Розглянемо трикутник БОА. Я зараз його окремо намалюю. О, Б, А. Так, що ми про нього знаємо? Що в нас кут О 90 градусів. Ось він, да, цей кут 90 градусів. Що ми ще про нього знаємо? Подивіться, АС у нас 6 сантиметрів. А оскільки ми написали, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл, тоді чому дорівнює АО? АО дорівнює АС поділити навпіл. І ще раз, чому я так пишу? Тому що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Отже, 6 ділимо на 2 – 3. 3 сантиметри. Отже, ОА у нас дорівнює 3. Так, далі. Що тут нам ще такого цікавого у нас є? Для чогось нам дали ось цей кут, та, 42 градуси. Ми з вами проговорили, що діагоналі є бісектрисами. Отже, ми з вами можемо сказати, чому дорівнює ось цей кут. Ось він, да? Ось я його позначила. Чому він дорівнює? Оскільки БО – це бісектриса, отже, дорівнює половині від 42 градусів. Да? Що ми можемо написати? Що наш кут ОБА дорівнює кут АБЦ поділити навпіл. Кут АБЦ поділити навпіл. 42 градуса ділимо навпіл. Це буде 21 градус.
Отже, ось цей кут 21 градус. А що нам треба знайти? Нам потрібно знайти діагональ BD. Вона складається з двох однакових частин БО і ОД. Отже, якщо ми зараз знайдемо з нашого трикутника БО, потім помножимо на 2, то ми розв'яжемо задачу. Як же нам знайти БО? Давайте подивимося. В нашому прямокутному трикутнику ми знаємо гострий кут Б і знаємо протилежний катет, і хочемо знайти прилеглий катет. Отже, синуси і косинуси, там у нас гіпотенуза, а ось для тангенса кута у нас якраз є відношення двох катетів. Отже, тангенс кута Б дорівнює відношення протилежного катета ОА до прилеглого катета <clears throat> ОБ. Звідси, щоб знайти ОБ, що нам треба зробити? ОА поділити на тангенс кута Б. З ОА все зрозуміло, да? ОА у нас 3, тангенс 21 градуса. І я вам казала, що у вас є табличка стандартних кутів, її потрібно вивчити. Хто вивчив, той розуміє, що там немає кута 21 градус. Як же знаходять тангенси таких кутів? Для цього є калькулятор. У вашому підручнику написано, що це дозволено, да? А також є такі таблиці Брадіса. За допомогою цих таблиць знаходять значення синусів, косинусів, тангенсів і котангенсів. Як вона виглядає? Ось таблиця Брадіса, косинусів, синусів, тангенсів і котангенсів. В інтернеті їх безліч, але, на жаль, в гарній якості майже всі вони російською мовою. Да? Тому зараз ви можете бачити перед собою не дуже якісну картинку. Тому ось я зробила вирізку, да? Тут більш видно. Дивимося, у нас кут 21 градус. Подивіться, ось у нас цілі значення кутів 21 градус. Шукаємо 21 градус, ось, рівно 0, да, у нас рівно 21, 0. Що це у нас буде? Подивіться, 0,3839. 0,3839. Давайте з вами округлимо і запишемо 0,384 тисячних. Повертаємося до нашої задачі. Отже, будемо ділити на 0,384 тисячних. Коли ми з вами поділимо, ми отримаємо значення 7,8125 Десятитисячних. Ну, зрозуміло, що я поділила в стовпчик, да? Усно я таке теж не можу ділити. Отже, ОБ у нас дорівнює такому значенню. Далі, я вже проговорила, для того, щоб знайти ОА, нам потрібно ОБ помножити на 2. Да? Отже, будемо 2 множити на ОБ, 2 множимо на 7,8125 десятитисячних. Отримаємо 15,625, так, 15,625 тисячних. І нас попросили з точністю до сотих сантиметра. Округлюємо. Ось у нас соті. Що ми запишемо? 15 063 сотих. Да? Пригадуємо, як ми округлюємо. 15 063 сотих сантиметра. Зробили паузу, задачу дописали і самостійно написали відповідь. Далі, переходимо до наступної задачі, номер 739. Дано трикутник АБЦ, кут С дорівнює 90, знайдіть. І задача має дві підзадачі. Отже, розбираємо першу. Давайте побудуємо трикутник. Бачимо, що він у нас прямокутний, цей трикутник. Кут С прямий. Ось прямий кут, ось кут С. Трикутник А, Б, С. І що нам відомо про перший трикутник? Потрібно знайти АБ, АБ і БЦ. Якщо АС дорівнює 6 і відомий косинус кута Б. Будь ласка, зробили зараз паузу і самостійно записали дано. І що знайти? Тут все дуже просто, да? Дано у нас АС, дано косинус, знайти АБ і БЦ. Розв'язок. Отже, після паузи, да, починаємо розбирати. Давайте пригадувати, що косинус – це у нас відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Да? Прилеглий до кута Б – це катет СБ. Гіпотенуза у нас АБ. І нам відомо з умови задачі, що косинус дорівнює 0,8. Що це таке? Це 8 десятих. Можемо скоротити на 2, отримаємо 4 п'ятих. Отже, відношення СБ до АБ таке саме, як 4 до 5. Отже, позначимо СБ 4х. Позначимо СБ 4х, АБ 5х, АБ 5х. Давайте подивимося. В прямокутному трикутнику ми знаємо АС, позначили СБ, позначили АБ. Отже, можемо використати теорему Піфагора. Пригадуємо, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Записали за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора. І пригадуємо її. Квадрат гіпотенузи АБ в квадраті дорівнює АС в квадраті додати СБ в квадраті. Так, що це у нас буде? АБ в квадраті – це у нас 5х, і все це в квадраті. Дорівнює АС в квадраті – це у нас 6 квадрат, плюс СБ в квадраті. СБ ми позначили як 4х, отже, це буде 4х, і все це в квадраті. 5х в квадраті, 5 на 5 – 25х квадрат. Дорівнює 6 в квадраті – 36, плюс 4х в квадраті – це 16х квадрат. 25х квадрат мінус 16х квадрат. Це буде 9х квадрат дорівнює 36. Х квадрат у нас невідомий множник. Для того, щоб його знайти, нам потрібно 36 поділити на 9. Х квадрат у нас дорівнює 4. Тоді х у нас дорівнює 2, да? Корінь із 4 – це 2. Х дорівнює 2. Отже, вертаємося до нашого позначення. Ми ЦБ позначали як 4х. Що це у нас буде? 4 множимо на 2 – 8 сантиметрів. Так, це ЦБ. А АБ ми позначали як 5х. Отже, 5 множимо на 2 – 10 сантиметрів. Отже, ми зараз знайшли з вами і ЦБ, і АБ. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно допишіть відповідь. Розв'яжемо з вами другу частину цієї задачі. Розв'яжемо тепер в швидкому темпі. Отже, що у нас є? У нас є прямокутний трикутник. Ми знаємо, що кут С 90 градусів АБ.
Нам потрібно знайти АС і БС, отже катети. Якщо відома гіпотенуза 13 і відомий тангенс кута А. Зробили паузу, написали, що нам потрібно знайти. Отже, пригадуємо, що таке тангенс. Тангенс кута А – це відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежний до кута А катет СБ, прилеглий катет АС. І нам в умові сказано, що це відношення дорівнює 5 до 12. Що ми можемо записати? Що позначимо СБ як 5х, АС як 12х. Зробили паузу, записали. Знову ж таки, значення іксів знайдемо за теоремою Піфагора. Що ми можемо записати? Що АБ в квадраті дорівнює АС в квадраті плюс СБ в квадраті. Зробили паузу, записали. Так, і я вже підставляю наші значення. АС в квадраті – це у нас 5х і все в квадраті. Плюс СБ в квадраті – це у нас, ага, навпаки, да? СБ в квадраті – це у нас 5х в квадраті, АС в квадраті – це у нас 12х в квадраті. Все це дорівнює квадрату гіпотенузи, да? 13 в квадраті. 5х в квадраті – це 25х квадрат, плюс 12х в квадраті – це 144х квадрат, 13 в квадраті – 169. 25х квадрат плюс 144х квадрат – це буде 169х квадрат дорівнює 169. Тут це дуже легко зрозуміло, да, що наш х дорівнює одиничці. Отже, що ми можемо сказати? Що СБ ми позначали як 5х, пам'ятаєте, 5 множимо на 1 – 5 сантиметрів. А С позначали як 12х. 12 множимо на 1 буде 12 сантиметрів. Отже, задачу ми розв'язали, да? Використовує позначення. Позначили за х, використали теорему Піфагора і знайшли, чому дорівнюють невідомі катети. Отже, ваше домашнє завдання. Обов'язково вчимо, що таке синус, косинус, тангенс. Обов'язково вчимо таблицю кутів, да, значення синуса 30, синуса 45 і так далі. І ваш домашній номер, номер 740, схожий на те, що ми розбирали в класі, вам потрібно зробити першу частину задачі. Задача не складна, схожу ми робили. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт.